Якби я до нього чисто ставився як до куска металу, не дивився за ним, не доглядав, по факту він би мене би і підводив в даний момент, коли на мене, скажімо, якийсь дрон полює за мною. Єбаш. Нас.
Sadie saw smoke curling off from the trees.
Котейка дивиться з Рудіком кіно. Диви.
Да. Тут.
Да, бач.
Перший наш захід, виходить, це був травень. Ми зайшли в Донецька область, село Спірне. Нас по факту навчали на АГС-17. Але ще в нас був такий прикол, що нам підігнали американську зброю МК-19. Ми зайшли на позицію, хлопці нам показали, наче це все нормально, наче все знаємо. <laughs> Перших 3 дня вроді би спокійно було, не лізли. І потім, виходить, дуже жорсткий штурм. Ну, прям там міномети, ПГ працює, хіба кабів у нас не було. І от вроді би все нормально, стріляємо, раз у нас починається осічка. Я не розумію, що сталося. То вже зараз я розумію, що там неправильно ленту заложив, неправильно поставив саму планку. Або коли затвор звів і робиш спуск, що виходить, воно може теж клина дати, якщо ти саму ту планку хреново поставив. Коли от перший підський штурм, нам кажуть, виходьте працювати. Ну, ми туди чисто працювали по радійці, нам сказали азимут, ну, конкретний градус, куди ми маємо наводитися і дальність. Ну, зразу мандраж, ну, переживання, чи все буде нормально. Ну, є бажання допомогти хлопцям з піхоти. У нас ігрушка просто на полі стояла, і ми от чисто так наводилися і стріляли. Скидів майже не було, але бувало таке, що Ми йшли від ігрушки, приходимо, а вже там, де ігрушка сама стояла, збоку біля неї, де я сидів, ну, там видно, що от скид прийшов, типу, ігрушка вся в осколках. Ну і по факту, якби я би був на тому місці, можливо би і сталася би всяка фігня. Казати там жорстко МК-19 чи там гранатометною, ну не знаю, говориш ігрушка, і воно якось так здається, начебто вона тебе слухає, ти її ліпше відчуваєш, скажем, притираєтеся один до одного. Ну, мені нравиться, нормально. Зайчик маленький. Зробили ми котика маленького. 35 кг. Даже, скажімо, от дробовик. Якби я до нього чисто ставився як до куска металу, ну, не дивився за ним, не доглядав, по факту він би мене би і підводив в даний момент, коли на мене, скажімо, якийсь дрон полює. Так само є гранатомет. За ним треба уход, дивитися, скажімо, накривати в погану погоду його. От, скажімо, зима, його йде сніг, плюс-мінус, морозу немає. Сніг пішов, розтопився, вода, воно замерзло, типу, і вона вже не працює. Ну, по факту, догляд. Якщо ти за нею доглядаєш, вона і буде нормально працювати. Якщо ти, скажімо, халтурно дивишся, ну, вона в даний час може тебе підвести, коли це буде необхідно. Були випадки, коли на нас летів дрон FPV. Ну, ми з хлопцями виходили з позиції, чую свист такий специфічний, ну, конкретно, що щось летить, скажімо так, нездорове. Ну, і я кажу хлопцям, походу FPV летить. Всі хлопці побачили, зразу в посадку. Ну, я тут один такий, виходить, Джон Рембо з дробашом. <laughs> Не ховаюся, от стою, він вже підлітає, ну так метрів десь 50, ну, може менше навіть. Він чисто йде на посадку і прямо на мене летить. Ну і в цей момент я починаю наводитися на нього. Зразу переживання, або я його, або він мене. Нас хіба спасло то, що заглушила репка дронщиків. І він просто от впав в землю і розірвався. Але по факту, ну, досить багато є моментів, що коли дробовик спасає хлопцям життя. У мене було, що летів Мавік з скидами. І, ну, реально, якби не дробовик, то, скажімо, ну, автоматом я би точно би не зробив ту роботу, що зробить дробовик. Ми були на позиції, вийшли стріляти.
Ну, вже пустили декілька вогів, і виходить, чую, щось підлітає. Ну, кажу до побратима Мішаня, ну, позивний його Маїк, кажу йому: "Міша, давай бігом ховаємося". Тут дрон тільки підлітає, нам вканало чисто сховатися в... Там гніздо, виходить, було кулеметне, ми туди сховалися, там ще під дохлий. Коротше, лежав, ми його трохи прикидали, ну нічого. Ну, коротше, прикол того, ми сховалися, і тут, виходить, один скид падає на ігрушку, ну там, виходить, чисто фартануло, що бруствер дуже високий був, і десь збоку вдарило. Потім дрон, виходить, підлітає до нас і опускається чим раз тим нижче. Ми, коротше, так притуляємося ближче до землі вже. Ну і тут чисто от з пам'яті, ну, зразу взрыв, оглушило. Ми зайшли в бліндаж, скидаємо броню, оглядаю, дивлюся. Ну, по факту в мене майже нічого не було. Тільки нижче коліна осколок залетів і в плече попав. Збоку так сильно, так не заділо. От в побратима там знизу спина трохи була сильно посічена. Получається, я перший зайшов, він за мною, і так якби він своїм тілом, можна сказати, прикрив мене. В нас, де ми зараз є, на даному нашому участку землі, то тут спокійніше, чим було порівняно з Роботіно. Іменно в плані вогня, що не так сильно накривають, що підери лізуть, але ми їх дуже успішно розбираємо. Були моменти, коли підери якусь там фігню заносили на позицію, мені потім ще командир відос скинув, ну, чисто йдуть два підера, якісь чи ТМ-ки несуть, чи ще якусь фігню. І тут ми дуже влучно, конкретно попали, і там тільки от феєрверки тільки так намотало на дерева їх.
Рудіку, тут на хрестику два піра. Твоя работа, пожалуйста. Трохи мерева наробив.
Я думаю, що наразі дрони, ну, нема різниці, чи просто Mavic, чи FPV, ну, по факту вони перевернули оце враження, яка була війна до них і яка зараз є. Ну, да, танчик розбирає, але по факту і цей танчик FPV, ну, з декілька ударів, може навіть з одного, якщо конкретно попаде в конкретну слабу точку танка, вона його може і розібрати. Так само, ну, і ну, без піхоти ніяк, але реально хлопцям там дуже тяжко. І, ну, я за, щоб Хлопці ліпше віддихають, чим сидять там в окопах і мерзнуть. Ліпше хай цю роботу робить штучний інтелект або, ну, дрони. Це, ну, від побратима, ну, скажімо так, на щастя, щоб міномети, скажімо, оминав, СПГ не попадало, дрони не били. <laughs> Ну, а от іменно сам тризуб це мені дружина подарила. Вона дуже в мене молодчинка. Вона, ну, не то, що, ну, люба дружина переживає, але, скажімо, для мене, ну, реально деколи є такі моменти, що ти зневірюєшся, вже все дістало. Ну, дружина все розуміє, але, скажімо, як то, ну, пригортає до себе, хоч і там відстань майже в 1000 кілометрів, але вона завжди мене підтримує, що все буде добре, все буде нормально, вернешся, ти сильний, і хлопці тебе слухаються, поважають. Дуже дякую, що ти в мене є, що ми з тобою разом живемо. Ну, ти в мене сама найкраща. Я тебе дуже сильно кохаю. Як ти можеш просто спокійно вдома сидіти, знаючи, що там лізить ворог, вбиває людей, мирних людей, дітей, ну, пожилих людей. Я розумію, що є різні люди, є реально люди, яким пофіг на цю країну. Типу, ну, мені наразі не пофіг на неї. Ну, я тут народився, я хочу ліпше жити. Конкретно те, що війна продовжується досить тривалий час. Да, воно трохи, скажімо так, діє психологічно, що хочеться додому, хочеться до сім'ї, до дружини. Але ти розумієш, що є робота, її треба виконувати. Ну, скажімо, якщо ми всі відійдемо, то й підуть почнуть лізти на нас, ну, і по факту, <laughs> якщо не ми, то хто?